Хто такий Наполеон?
Смачний торт. Ейфелева вежа названа так, тому що
Її збудували ельфи.
Доповни речення «Побачити Париж і»
F-16.
Allons enfants de la patrie.
Бонжур, пані та панове.
Aujourd'hui, on va parler du pays du croissant et de la Marseillaise.
Зв'язки між нашими державами зав'язались давно.
В XI столітті, в часи середньовіччя, київська княгиня та королева Франції Анна Ярославна принесла з собою з Києва, тодішнього одного з центрів християнської книжної справи, просвіту королівському двору в Парижі.
Об'єднує дві держави важка та складна історія ХХ століття, адже у Франції знайшли прихисток цілий ряд відомих політичних та культурних діячів з України.
Натомість, у новітній час Франція щедро допомагає Україні у непростій війні з росіянами.
Даючи прихисток сотням тисяч українських громадян-біженців.
І підсвітили її кольорами українського синьо-жовтого стяга. При цьому лунала пісня нашого переможця на цьогорічному Євробаченні 2022 гурту «Калуш Оркестра» «Стефанія».
А також щедро передаючи військову та гуманітарну допомогу.
Крилаті ракети «Скальп». САУ «Цезарь». Колісні танки АМХ-10.
Зенітні ракети до систем ППО «Астер». Броньовані фронтові машини ВАП та величезну кількість боєприпасів, гвинтівок, елементи захисту наших солдат тощо.
Vive la France!
Героям слава!